Мир дому вашому, мир усьому вашому. Погоджуємося і скажемо амінь. Вітаю пастора, всіх співслужителів, по-особливому вітаю свою духовну маму, тут вона є, Люся, людина, яка дуже сильно вплинула на моє життя, і я вірю, що це людина від Бога, яку Бог дав в певний період в моє життя. Про що хочу сьогодні з вами поміркувати? Хочу згадати про те, що Господь сказав нам сьогодні проповідувати Євангеліє, про те, що Господь сказав нам іти до людей. Амінь. Про те, що в церкві повинні люди спасатися, хреститися, ставати учнями Ісуса Христа, послідовниками. І ось одна людина, він був місіонер, це було багато років тому. Він, прочитавши це, маючи віру від Бога, він поїхав на місію. Будучи пілігримом, він поїхав в іншу країну, щоб там проповідувати Христа. І ось коли вони плили на кораблі, то корабль, він потонув. І з усього корабля спаслася всього одна людина, саме він і спасся. І він опинився на безлюдному острові. Корабельна аварія, він спасається, безлюдний острів, і він там був двадцять років. двадцять років, і він був працьовитою людиною, як ми з вами. І через двадцять років мимо цього безлюдного острову пропливали кораблі, і він почав розпалювати багаття, вогнище, щоб його замітили і спасли. І ось кораблі припливають, побачили цю людину віруючу, народжену згори, яка знає Бога, яка молиться, яка працює, і просять його: проведи нам екскурсію по цьому острову, покажи, що тут і як. І ось він проводить екскурсію. І він показує перші, першу будівлю, яку він побудував своїми руками. І він говорить, це церква, в яку я ходив, але потім я образився, спокусився і пішов з цієї церкви. Потім поруч з цією церквою стоїть ще одна будівля. Вони його питають, а що це за дім? Він каже, це мій дім, я в ньому живу. А поруч з його домом стоїть ще одна будівля. І вони питають, а що це за будівля? А він говорить, це та церква, в яку я ходив після того, як я образився на першу церкву.
А поруч з цією будівлею була ще одна будівля, і вони питають, а що це за будівля? А він говорить, а це ця церква, в яку я ходжу сьогодні. І сьогодні разом з вами я переглядаю своє серце, тому що Біблія каже, лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване, хто пізнає його. Але Господь проникає в серця наші, і я говорю перед Господом: Господи, поговори з моїм серцем, тому що сатана завжди буде тебе спокушати. Піти від пастора, піти від чоловіка, піти від дружини, піти з церкви. Він завжди буде підкидувати причини. І ось сьогодні виклик переді мною, перед тобою. Яких причин я шукаю? Піти чи залишитись? Боротися за родину чи розірвати шлюб? Залишитись в церкві і бути тут, я сьогодні і ти, на підсилення, на збудування, на те, щоб стати благословінням для цієї церкви. Чи я інколи дівчатам говорю, вам навіть губи не треба качати, як люди цього світу качають. Ти коли образишся, тобі навіть губи не треба качати. Такі губи в тебе вже накачані. І ти хлопаєш дверима і йдеш з церкви. Тому, коли я сьогодні маю пастора, коли я є частиною церкви, я хочу, щоб мій пастор, моя церква, ви знали, я на підсилення, я на збудування, я на благословіння. І ось перший момент, який я хочу сьогодні сказати. Любіть свою церкву. Ви чуєте мене, брати та сестри, церква Спасіння, церква на Березневій. Любіть свою церкву, да скажемо амінь. І ось я читаю друге Іоанна, перший розділ, тут один розділ з першого вірша. Я читаю У С П дев'ятнадцятого року. Це український сучасний переклад. І тут написано від старця, це мова йде про Іоанна, апостола любові, до вибраної пані. І так він називає церкву. Як вдома ти називаєш свою церкву? Я знаю, як багато людей вони сьогодні мають ремствування і ропот проти своєї церкви. Як вдома ти називаєш свою церкву? Він називає апостол любові церкву, він говорить до вибраної пані Богом і до дітей її, яких я насправді люблю. І не тільки я люблю вас, а й усі ті, хто пізнав істину. Коли ти народжений згори, коли ти пізнав істину, коли ти знаєш Христа, ти будеш любити свою церкву.
Ти не будеш ропотником, ти не будеш бунтарем, ти будеш любити свою церкву. Амінь. Ми любимо вас завдяки істині, яка живе в нас і буде з нами повік. Благодать, милість і мир нам від Бога Отця і від Ісуса Христа, Його Сина, в істинній любові. Для мене було великим щастям знайти поміж дітей твоїх тих, які живуть, слідуючи дорогою правди, як Отець заповідав нам. А зараз я звертаюсь до тебе, люба пані. Як ти говориш сьогодні на свою дружину, як ти говориш на свою церкву. Апостол любові, він показує повагу, пошану і величезну любов до Божої церкви, частиною якої він є. Він говорить: люба пані, люба пані, люба пані. Згадай останнє, що ти говорив на своїй кухні про свою церкву, про свого пастора, про людей. Тому я сьогодні звертаюсь до себе і звертаюсь до вас про те, щоб ми любили церкву. Амінь. Любіть Бога. перше Іоанна п'ять один. Всякий, хто вірує, що Ісус є Христос, від Бога народжений, і кожен, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. Ісус сказав йому: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією думкою, розумом твоїм. Це є найперша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: люби ближнього твого, як самого себе. І коли я говорю про те, щоб ми любили церкву, ми бачимо в Біблії, і сам Господь навчає нас цьому, щоб ми любили Бога. Щоб ми любили з вами Бога. Коли ти любиш Бога, ти будеш любити людей. Коли ти любиш Бога, ти будеш любити церкву свою. Коли ти любиш Бога, ти будеш платити радикальну ціну за слідування за Богом. Амінь. Господь говорить, що якщо ми не полюбимо Бога більше, ніж батька, дружину, дітей, своє майно, своє щось особисто, ми не можемо бути Його учнями. І це радикальна заява, яка сьогодні повинна нас побуджувати до тверезості. Чи люблю я більше, більше Бога, ніж свою дружину? Чи люблю я Бога більше, чим своїх дітей?
чим свій бізнес, гроші, дари, які Бог мені дав. Сьогодні ми з вами маємо ці радикальні твердження і заклики Ісуса, коли Він в розділі чотирнадцятому Євангелія від Луки, Він закликає нас до учнівства, закликає нас до посвяти, закликає нас до любові. І Він говорить, якщо ти любиш щось більше, ніж мене, ти не гідний мене, ти недостойний мене, ти не можеш бути моїм учнем. Амінь. І хто не несе свого хреста і йде за мною, не може бути моїм учнем. Скільки сьогодні людей йде за Христом без Христа? Ісус сказав, ти не можеш бути моїм учнем. І Він говорить, якщо хто не зречеться всього свого майна, якщо ти не будеш готовий залишити роботу, ремонт, квартиру, свій дім, коли тебе Бог покличе, Господь говорить, ти недостойний мене, ти не можеш бути моїм учнем. двадцять три роки я на місії, з міста в місто відкриваючи церкви. І уявіть, коли Бог мене кличе, якщо б я тримався за ремонт, за ванну, за роботу, за гроші, за те, що мені щось запропонували, коли тебе Бог кличе. І Господь говорить, якщо це тебе тримає, ти не можеш бути моїм учнем. Я говорю сьогодні про те, наскільки важливо, щоб ми любили свою церкву, любили Бога і любили один одного, любили людей. Скажи амінь. Третє Іоанна, перший і другий вірш. Знов апостол любові Іоанн, він говорить так: від старця до мого улюбленого друга Гая. Як ти називаєш людей в церкві? Як ти називаєш церкву? Як ти говориш про людей в церкві? Про своїх братів та сестер, про свого пастора, про діаконів. Він говорить, улюблений мій друг Гай. Апостол любові. Приклад сьогодні до нас. І він говорить, якого я насправді люблю. Любий друже, любий пасторе, я молюся, щоб ти процвітав усьому, щоб ти був здоровий. Бо вже я знаю, що ти духовно процвітаєш. Чому? Тому що я в цій церкві на благословіння, на підсилення, на збудування. Я хочу сьогодні любити. І це не емоції, це рішення. Амінь. Любов – це посвята. Амінь. Друге Коринтянам, Друге Коринтянам, п'ятий розділ. Я не знаю, чи ви читаєте в грецькій, я закінчив семінарію, трошки читаю. І ось я читаю з Громова, і тут така потужна думка знаходиться. Другому Коринтянам, п'ятий розділ, з вісімнадцятого по двадцятий вірші. А, від Бо, а все від Бога, який примирив нас із собою через Ісуса Христа і дав нам служіння примирення. Друзі, ми маємо з вами служіння примирення, і це ще не все. Тому що Бог у Христі примирив з собою світ, не ставлячи їм у провину їхніх злочинів, і поклав у нас слово примирення. Скажи, служіння примирення і слово примирення. Це Бог дав тобі, це Бог дав мені. І далі написано, отже, ми посли замість Христа. Ми посланці, ми продовжуємо діло Ісуса Христа. Ми посли, ми посланці. Отже, ми посли замість Христа, начебто Бог умовляє через нас, а Бог умовляє сьогодні через тебе когось. Ти проповідуєш комусь слово примирення, ти звершуєш своє служіння примирення. Бог говорить через тебе, Бог використовує тебе. Чи ти зажатий? Чи ти скупий на любов і на слово про Христа? Отже, ми посли замість Христа, начебто Бог умовляє через нас, благаємо заради Христа. Примиріться з Богом. Церква Спасіння, церква на Березневій. Я хочу, щоб ви почули зараз мене. Сотник Корнілій, він чекав і потребував служіння апостола Петра. Сьогодні багато військових в шпиталях, їх дружини, вони плачуть, їх діти, вони не знають, що їм робити, і вони потребують вас. Я маю сьогодні служіння шпитальне в двох шпиталях і в двох лікарнях. Ми відкрили ветеранський хаб. Я сам є військовим капеланом, який їздить до хлопців, який опікується батальйоном. Я виховую сьогодні таких людей. Чому? Я розумію, що військові, їх діти, їх родини, сироти, вдови, вони потребують вашого і мого служіння. Сотник Корнілій, він потребував Петра. Ви сьогодні цей Петро.
Неєман, генерал сирійського війська, він потребував служіння пророка Єлисея. Бог сьогодні хоче, щоб ви були пророчим голосом для дітей військових, для їх дружин, для дівчат, які чекають своїх хлопців. Хто за них буде молитися? Хто їх втішить? Хто їм скаже про Ісуса? Там була дівчинка, яка поговорила з дружиною Неємана. Чи говорите ви сьогодні з дружинами Неємана? Чи служите ви сьогодні дітям, які втратили на війні, захищаючи нас з вами, своїх батьків, своїх матусь, своїх чоловіків? Церква на Березневій – це виклик сьогодні для кожної церкви. Тому що ви повинні бути пророчим голосом в цей час війни для людей цього світу, для військових. Хто їм скаже про надію для світу? Хто скаже їм про спасіння від Христа, якщо не ви? Як ця маленька, маленька дівчинка, як цей пророчий голос Єлисея, як ця людина, як Петро, яка підніметься і піде до Корнілія в дім. І ви знаєте, що там відбулося в домі? Весь дім спасся. І я бачу це сьогодні в своєму служінні. Коли військові каються і спасаються, коли вони стають на коліна і закликають Господа, коли вони, будучи сатаністами, вони народжуються з гори і прикликають ім'я Господа. Сьогодні церква, спасіння, Бог підіймає вас в цей час, в час війни. Ми повинні розрізнати дух часу, і ми повинні розкрити своє серце на служіння в контексті війни тим людям, які потерпають сьогодні від того, що ми проживаємо. А пам'ятаєте сотника сьомого розділу Луки, у якого захворів смертельно слуга? І він посилає воїна і посилає слугу свого. До кого? До Ісуса. Послухайте, військовим сьогодні в їх потребах, в їх проблемах їм потрібен Ісус. Хто їм скаже про Ісуса? Хто сяде з цими жінками і помолиться, і принесе служіння втіхи, якщо не ти? Хто обніме цих дітей? Хто полюбить цих дітей? Хто покаже Христа цим дітям, цим військовим?
Згадайте темнічного стража, який хотів зробити самогубство. Ви знаєте, скільки сьогодні військових хочуть зробити самогубство? Ви були в лікарнях або в шпиталях? Ви розмовляли з ветеранами, які повертаються і мають розлади через війну? Скільки у них думок про самогубство? Де ці Павли і Сили, які піднімуться і скажуть, ти хочеш зробити собі зло, ти повинен жити. Бог – начальник життя і даятель життя. Де ці люди? Де ці люди? Ми повинні сьогодні, як церква, розуміти час війни, дух часу, контекст нашого служіння. Ви знаєте, скільки у нас сьогодні ветеранів повернеться, якщо війна закінчиться? Тільки в Хмельницький повернеться двадцять сім тисяч ветеранів. Ви готові їх зустріти? Ви готові їх зустріти? Яким чином? Де ви будете їх зустрічати? Яким чином ви будете їм служити? Послухайте, сьогодні перед церквою є неймовірний виклик. І ми сьогодні повинні підійматися як церква, молитися, відкривати свої серця для того, щоб служити в контексті війни переселенцям, військовим, але я сьогодні перед більше за військових, за їх родини, за поранених. Ви бачили одночасно п'ятсот людей без ног, без рук? Я бачив п'ятсот людей одночасно, коли у людей немає або руки, або ноги, або двох ніг, або руки і ноги, або ока і руки. Знаєте де? В госпіталях. Коли вони лежать прямо в проходах, де тільки можна покласти. А чому нас там немає? Люди, які там вішаються, збираються. Люди, які розчаровані, роздушені, роздавлені. А чому церкви там немає? У мене питання. А можливо, Господь нам і сказав, ви маєте велике доручення, ідіть і проповідуйте. Ми інколи думаємо за Ефіопію. Туди теж треба їхати. Давайте до хлопців в шпиталі підемо. Ми, я навчу, ми навчимо, у нас є можливість навчити. Що говорити, що не говорити. Тому що якщо просто людина піде і вона не знає, як спілкуватися, ти зробиш зло цій людині. Тому що ти не розумієш, як зайти, як привітатися, як мовчки сісти, як запитати.
Почне зразу бісів виганяти або каяти людину, і нічого не спрацює. Друзі, я сьогодні закликаю нас як церкву, себе, вас, служіть цим людям, їх родинам, їх дітям, кожний тим даром, який ви сьогодні маєте. Девіз капелана бути поруч. А як ви думаєте, а Ісус, Він хоче бути поруч з ними? У мене питання. Ісус хоче бути. А чому ми не поруч? А чому ми сьогодні не поруч? Якщо Ісус хоче бути поруч, а чому ми не поруч? Тому сьогодні я міркую над своїм станом як християнина під час війни. Андрій, що з твоїм серцем? Чому воно зажате? Чому воно тісне? Чому ти не розумієш дух часу? Чому ти цим людям, які зруйновані, вони в паніці, вони не бачать майбутнього, чому ти не підеш, не скажеш, що у них у Христі є будучність і надія? Я передивляю своє серце. Тому і зробив ветеранський хаб. Я передивляю своє серце, тому взяв відповідальність за дві лікарні, за два госпіталя. Я передивляю своє серце, тому кожну неділю ми на офісі. У нас немає своєї будівлі, але є найманий офіс. Ми приймаємо до п'ятдесяти родин військових. Хтось з них сьогодні вдова, дівчата, у когось хлопці поранені, чоловіки, і ми піклуємось про них продуктами, гігієною. Давайте робити що-небудь, проповідуючи Христа. Є так багато напрямків сьогодні для кожного із нас. І це не тільки військовий напрямок, щоб поїхати туди. Я теж це роблю. Але тут, в місті, ми повинні готуватися, приймати ветеранів, і ми повинні бути відкритими для того, щоб йти в шпиталі і служити цим людям. Це наші хлопці, які не знають Ісуса. А ти ж знаєш Ісуса. І сам Бог через тебе хоче підбадьорювати і увіщувати їх до спасіння. Давайте піднімемось до молитви. Господь, дай нам дерзновіння.
виконувати Твоє велике доручення. Дай нам дерзновіння сьогодні говорити Тобі так, коли Ти закликаєш нас на служіння, щоби служити кожному тим дарам, які ми маємо. Хай церква по Україні, вона зрозуміє дух часу. Вона зрозуміє, що у нас мільйони людей, вони у війську, мільйони їх дітей, родин, і їм треба служити. І ми повинні, як церква, бути готовими і відкритими, служити під час війни нашим захисникам і їх родинам. Хай церква горить і запалюється любов'ю. Хай церква буде поруч, як поруч Ісус з цими людьми, який сьогодні закликає їх до спасіння. Хай сьогодні церква, вона має пророчий голос до наших військових і до їх родин. Хай церква сьогодні під час війни, вона буде мати служіння Петра, який піде в їх домівки і буде говорити і свідчити їм про Божу благодать. І хай Божа благодать, вона прийде в дома наших захисників і прийде радість спасіння. Я дякую Тобі, Господь, і я молився в ім'я Ісуса Христа. Амінь.